Вітаю, друзі! В ефірі Афіша Вінниці. І тут ми з вами, як завжди, помандруємо цікавими культурними місцями Вінниці та дізнаємося, що готують для нас найближчим часом. Тож умощуйтеся зручніше. Поїхали! Запрошуємо вас на свято краси, музики та вишуканого мистецтва. Адже у концерті під лазурним небосхилом прозвучить французька музика, що бере своє натхнення із кохання, щастя та сенсу життя. Головна солістка вечора – віртуозна скрипалька Анастасія Шипак. Тож приходьте послухати її чудову гру та насолодитися атмосферою. Початок о 18:00, квитки коштують від 120 до 180 гривень. 26 квітня у залі Вінницької філармонії прозвучить шедевр, що належить до найвизначніших надбань музичної культури людства – «Реквієм Вольфганга Амадея Моцарта». Це драматична поема про людські страждання й горе та про незмінну віру в майбутнє. Тож не пропустіть можливість послухати цей неймовірний витвір мистецтва. Початок о 18:00, квитки коштують від 120 до 180 гривень. Усі ми пам'ятаємо казку про червону шапочку. Пішла червона шапочка до бабусі, а назустріч їй вовк. А от і ні, цього разу вовка із казки вигнали. І тепер усе закінчується зовсім по-іншому. А як саме дізнаєтеся, відвідавши виставу ще раз про червону шапочку. Дітки будуть у захваті, тож приходьте. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень. Як часто ми мріємо знайти вірного друга, але ж і хочемо, щоб друг був найкращим, найрозумнішим, надзвичайним. І не помічаємо, що саме він знаходиться поруч із нами. Цьому нас вчить вистава «Таємничий гіпопотам». Тож 28 квітня приходьте до театру ляльок та дізнавайтеся, який розвиток матиме історія справжньої дружби. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень. Зірки серіалу «Кава з кардамоном» їдуть до Вінниці. 28 квітня у театрі імені Садовського вони вразять всіх яскравою виставою «Егоїстки», що збирає аншлаги всюди. Це феєрична кримінально-детективна комедія за легендарною п'єсою Роберта Тома. У центрі сюжету загадковий злочин у родинному колі. 7 жінок і кожна під підозрою. І у кожної є свій мотив і свої таємниці. Адже всі вони егоїстки. Ця вистава неймовірно цікава та весела, тож обов'язково завітайте. Початок о 18:00, квитки коштують від 310 до 630 гривень. Підкорювач жіночих сердець, співак Андрій Кравченко 29 квітня у театрі імені Садовського з великим концертом. Надчуттєва програма «Мадонна» торкнеться серця кожного слухача. На вас чекає особлива атмосфера, яскраві прем'єри та найвідоміші хіти Андрія Кравченка. «Мадонна», «Доле моя», «Тільки ти» та ще багато інших. Це варто почути і побачити, тож не пропустіть. Початок о 18:00, квитки коштують від 200 до 500 гривень.
6 травня у театрі імені Садовського відбудеться легендарна вистава «Боїнг, Боїнг. Перезавантаження» з Ольгою Сумською. Блискуча комедія на 2 години змусить вас забути про всі негаразди, відпочити та від душі посміятися. Ця пристрасна, бурхлива історія є справжньою легендою французького театру. Вистава неймовірно легка та весела, тож обов'язково завітайте. Початок о 19:00, квитки коштують від 350 до 580 гривень. У нашій Вінниці завжди є куди сходити і на що подивитися, тож не зволікайте, обирайте щось для себе та гайда розбавляти рутину цікавенькими заходами. А в ефірі була Афіша Вінниці. Побачимось!